Самий ходовий ангар для фермерів, зерносховищ, зерноскладів. Типовий проект «Арм'янка». Перед нами стоїть ферма довжиною дванадцять метрів шістдесят сантиметрів. Вартість такої ферми всього одинадцять тисяч шістсот гривень. Ось тут ми маємо стопку вже готових ферм. На колони в такому ангарі ми використовуємо трубу двісті дев'ятнадцять, вага одного метра в середньому сорок шість кілограмів, або трубу сто сорок і сто двадцять сім, яку ви бачите там позаду мене. Чому він самий ходовий і самий популярний серед фермерів? Тому що ангар довжиною шістдесят метрів, шириною двадцять чотири метри, з проміжною колоною по, по центру, висотою шість і вісім метрів, загальною площею тисяча чотириста сорок метрів квадратних буде коштувати всього дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч. З розрахунком на метр квадратний, один метр квадратний всього виходить десь сімсот гривень. Кому потрібно, набирайте наш склад у Львівській області, місто Борислав, маємо в наявності, будуємо разом.